Так, наступна коробка. Це ось такі тягачі. Ось такий напівпричіп для перевезення сипучих вантажів. І це для перевезення рідин. Зараз це я покажу, цікава модель. Ну, тут упаковка прозора. Чим він цікавий? Відкривається. І сюди ми заливаємо воду. Ось де насос. І це дітям бавитись. Залив води, шланг зняв і пирскаєш. Сюди тече вода. А так, звичайно, фура. Ефекти звукові, інерційна. Відчиняються двері. Така металева, тяжка, тяжка іграшка, якісна. В комплекті ще є така лійка, відеречко. Лійку сюди вставляємо, набираємо водичку і діти собі бавляться, льопаються у літню спеку. Так, далі буде.